Прем'єра фільму відбулася в Торонто в двадцять четвертому році, е, в вересні. І це вперше, коли фільм «Ти-космос» побачив глядач. Запрем'єритись на фестивалі класу А, а таких фестивалів небагато, це дуже добре, тому що воно додає тобі старту і тебе частіше запрошують на інші фестивалі. На даний момент, мені здається, у нас є вже шістдесят плюс фестивалей і тридцять плюс нагород. Це в більшості нагороди глядацьких симпатій, і для мене це найкраща нагорода, тому що це люди в залі голосують, яке кіно їм подобається, яке ні. І для мене це супер, бо кіно створювалося для глядачів. Також є е, нагороди е, за кращу акторську роботу у Володимира Кравчука, є за режисуру, за найкращі фільми і також гран-прі Одеського кінофестивалю, який відбувся е, два місяці назад.